Всім доброго часу суток. Сьогодні на мене на об'єкті стеля, яка буде зроблена декоративною фарбою Вельвет Декор від Файдаля. Це фарба з ефектом оксамиту, буде ефект бархату або шовку. Так, підготовка поверхні. Поверхня була зроблена з гіпсокартона, прошпакльована і остаточним шаром було накладено отаку шпаклівку. Акрил шпатель фініш. Потім перечищено, обезпилено і загрунтували ґрунтівкою, акрил ґрунт для кращої адгезії. І зараз я буду покривати фарбою Інелатекс мат. Це буде у нас підкладка, вона в колір майбутнього матеріалу, є 1556 по каталогу. І покривати буду в два шари. На перший шар я розвів ґрунтівкою на 10% фарбу, щоб краще лягало. Тут будуть і стіни в такий колір, так що я взяв валік і фарбую і те, і інше за одним рипом. Ну, тут нема ніяких складнощів взагалі. Я не хочу використовувати великого валіка, просто маленьким, не роблячи потьоків, зафарбовуємо всю поверхню. Для чого розводиться ґрунтівкою? Для того, щоб фарба, по-перше, була трошки рідкішою, щоб меншу шубку робила, а по-друге, щоб швидше поверхня вібрала цю фарбу, щоб скоріше можна було наносити другий шар. Тобто не 12 годин чекати, а годин 5-6, тому що тут експрес-робота в нас. Пройшло декілька годин, підсохла фарба, і зараз наношу другий шар фарби Інелатекс мат. Єдине, що вона не розведена. Я її розвожу вже такою, якою вона є. Нема нічого складного. Просто покриваємо поверхню рівномірним шаром, не лишаючи потьоків і розкатуючи, щось попало, і розкатуючи переходи між валіком.
Висохла підкладка. Зараз приступаю до нанесення першого шару вельвет декора. Я його розвів процентів на 30 водою і зараз нічого складного, просто, так би мовити, фарбую поверхню. Так як в мене стіни той самий колір, то я можу і там, і там фарбувати без ніяких, коротше. Все. Отак воно виглядає. Нема взагалі ніяких складнощів. Ось воно отак зблизька виглядає. Так, і так всю поверхню. І так, пройшло вже 12 годин, може навіть більше. Підвисох перший шар вельвета, зараз наносимо другий. Я роблю це валіком. Спочатку я пройду меншим валіком, але з довшим ворсом примикання, до якого я наклеїв скотч, щоб не закаляти стіни. Хоча вони і в той колір, але це не потрібно. Далі беру більшенький валік і просто накат зафарбовую поверхню, оставляючи таку шубку. Роблю я десь по пів квадрата, може навіть менше, тому що на вулиці жарко і матеріал дуже швидко сохне. Так, далі беру пластикову кельму. Вона чиста, я намазав її свіжим вельветом і просто-напросто крутим вісімку. Просто матеріал наніс я на кельму для того, щоб вона не прилипала. Так, все, я рухаюсь далі, а через пару хвилин можна буде повернутись і підправити малюнок. Може хвилинки дві я помив кельму, тому що проминати вже потрібно чистою. І просто-напросто так само крутячи вісімку, нолики, Ущільнюю матеріал. Особливу увагу приділяю кутам з'єднання, тому що тут багетів не буде. Потрібно зробити чіткий стик. Мені ще повезло, що стіни колір стелі. Так що все, що може капнути на стіни, зразу розтушовується. І ще, до речі, по поводу матеріалу. Зроблена стінка, мені захотілося справити малюнок, я додав матеріалу і малюнок справлений. Зараз воно підсохне і не видно буде. Так, ну все. Рухаюсь далі. І ось готовий результат. Оп. Все у вельветі. Є 1556. Але мастер-клас був по стелі. Ось так виглядає стеля. Дуже навіть еротично. Разом з натяжною стелею. Оп. Все. Всім дякую. Підписуйтесь ось на канали. До побачення.